Добрий день, добрий день, добрий день. З вами ваша Ланочка Александрова, і сьогодні ми хочемо поговорити про психологію стосунків. В коментарях одна пані написала, що її онука питає, а як побачити і відрізнити серйозність стосунків, серйозність відношення чоловіка і по яким критеріям оцінювати його людяність, його якісь гарні якості, щоб вибудувати потім гарні відносини. Вибрати, як кажуть, той, той варіант, який потім не пошкодуєш. І сьогодні я буду з вами говорити не як таролог, не як езотерик, а як жінка, як ем, людина уже з великим життєвим досвідом, і не тільки своїм, а й досвідом моїх клієнтів. Того, що на сьогоднішній день у мене більше понад одинадцяти тисяч консультацій. Звісно, левова частка припала на роки з двадцять другого по двадцять п'ятий, але все одно більш одинадцять тисяч доль, е, життів, історій пройшло крізь, е, крізь мене. Я їх е, вислухала, поспівчувала, поемпатувала, разом з людьми попереживала і разом з людьми ми і плакали, і сміялися, і були готові йти далі. І сьогодні ми поговоримо саме про от, саме з цієї точки зору. І хочу дуже сильно подякувати, звісно, за ваші питання. Задавайте питання, і я для вас буду робити такі відео, відео відповіді. Отже, перше, що нам треба звернути увагу, це намір чоловіка і його дії. Подивіться, чи він тільки вам розказує те, що він має або хоче зробити, і взагалі, чи він розказує. Ну, перше, чоловік має м- не тільки слухати, а і розказувати вам не про себе, який він класний, а що би він хотів зробити стосовно вас, щоб зробити вас щасливою. І як це, що він говорить, підкріпляється діями. Ну, наприклад, чоловік пообіцяв вам передзвонити. Чи передзвонив він в цей самий час і цей самий день? Навіть якщо він не може говорити, він має передзвонити і сказати: я сьогодні, там, зараз не можу говорити, я тобі передзвоню пізніше, але я пам'ятаю про нашу домовленість.
Якщо чоловік щось обіцяє, він має, по-перше, а, він має обіцяти, б, він має виконувати ці обіцянки. Можливо, це обіцянка сходити разом в магазин, можливо, це обіцянка, е, я не знаю, там, е, поїхати до, там, скажімо, ваших друзів, можливо, це обіцянка, ну, будь-яка має бути обіцянка, не тільки про мене, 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 а саме серйозність, е, налаштованість чоловіка до вас, вона іде, е, йде іменно по його діях. На таких, на таких, знаєте, на дрібничках. От справжній чоловік, він підтверджує е, свої слова діями. Далі. Ставлення до інших людей. Це теж обов'язково. Ви хочете, коли побачите справжнє обличчя людини, ви подивіться, як він ставиться, як він ставиться до своєї мами, як він про неї говорить. Якщо у нього є сестри, що він про них говорить. Чи, <coughs> чи уважно він відноситься, наприклад, до офіціантки, як? Чи він зверхньо себе веде, що ось він такий король по житті, да? І чи він, навпаки, дуже ввічливий. До продавчині, до навіть зверніть увагу, просто підіть, наприклад, якщо ви любите котиків чи собачок, при ньому підіть, скажіть: ой, давай покормимо цього котика чи цю собачку. І ви подивіться, чи він буде стояти окремо, тако зверхньо наблюдаючи, да, цей акт милосердя, чи він буде з вами разом кормити цього котика чи собачку. Обов'язково зверніть увагу, як людина веде себе по відношенні з тими, хто являється, ну, скажімо, статусом нижче, да? Якщо він зневажає їх, якщо він може шуткувати зло, якщо він може якось принижувати, якщо він може зверхньо, це вже дуже-дуже червоний дзвоник, який говорить про те, що прийде час, і він буде, може так відноситися, ставитися до вас. Е, Вміння слухати. Вміння слухати – це також дуже серйозний такий показник, коли людина не тільки розказує про себе, а й вміє слухати про вас і запам'ятовує якісь деталі з вашого життя чи з вашого повідомлення. Наприклад, ви розповідаєте, да, а він каже, ну ти ж казала, що тобі на п'ять треба туди. Тобто, розумієте, це уважність. Але, але є такий ще маленький момент, е- що деякі психопати, психопати – це люди, не які падають в істерику і ногами совають. Ні, психопат – це людина, яка просто не має совісті, емпатії. Це людина без емпатії. Тобто це психологічна патологія, але це не інвалідність. Людина живе, функціонує, досить успішно функціонує. Психопати керують всякими структурами, з них хороші хірурги, військові, але про це ми говоримо пізніше. Так от, психопат, коли хоче заволодіти жінкою, він може використовувати отакі моменти, він може уважно слухати вас, дуже заглядувати в очі, посміхатися і бути такою няшкою. Тому е, психологи не рекомендують, наприклад, дуже скоро вступати в статеві стосунки, якщо ви хочете довгих стосунків, і психологи не рекомендують е, дуже скоро, як то кажуть, бистренько закохуватись. Проведіть цей екзамен довше, бо психопат довго не може витримувати, він потім починає, десь через місяці два, починає показувати своє обличчя. От. Але якщо це людина е, не ставиться, це, це не людина, яка ставить собі за ціль вами заволодіти для свого ж е, якогось е, ресурсного стану, а це дійсно чоловік, який хоче з вами вибудовувати серйозні і здорові стосунки, о, тоді вміння слухати – це також дуже важливо. Притом слухати навіть якусь вашу біліберду, яка нікому не потрібна, і одне і те саме ви по десять разів розказуєте. Якщо чоловік згоден терпіти оце все ваше, да, значить це серйозні наміри. Бо насправді оцю жіночу болтавню, да, дуже важко терпіти, якщо тобі людина не подобається, скажу чесно. Далі. Ще один критерій – це здібність подбати про людину. Бо любов – це якраз вона, любов – це не, це не стан, це дія. Стан – це закоханість, це те, як ми себе відчуваємо. А проявлення любові – те, що ми робимо стосовно іншої людини. Да? Наприклад, людина може вам принести каву, бо знає, що ви втомлена, або може допомогти запропонувати пакети понести, або, ну, такі, знаєте, маленькі жести, але регулярні, коли людина от проявляє про вас якусь справжню турботу, наприклад, нагадає вам, що ви там ліки якісь забули купити, або запропонує там, ну, щось допомогти. І не обов'язково і ще одне. Чоловік з серйозними намірами ніколи не, не е, поспішає е, йти до вас в житло, уже залишатися там на ніч у вас, або навпаки до себе тягнути, от, і не, не буде вас, е, скажімо так, підганяти до статевих стосунків. Це теж дуже великий показник, того що іноді чоловіки хочуть від жінки, наприклад, отримати якісь легкі статеві стосунки і ніяких зобов'язань. А ми говоримо про серйозність намірів. Тому е, серйозні наміри саме от, от, от таких, в таких от дрібничках. І стійкість у труднощах – це коли у важких якихось ситуаціях, да, ви можете на людину е, ну, скажімо так, опертися. Понаблюдайте, як він реагує на неприємності у своїй роботі. Якщо він критикує, якщо він каже, що всі дураки, один він умний, якщо він е, на когось злиться лихий, да, і когось звинувачує в своїх, е, я би сказала, в, ну, в своїх негараздах, це говорить про те, що людина без А відповідальна і В це людина з позиції жертви, кружіть мене, кружіть, да, а я тут такий нещасненький. Ні, це не, це не, не стійкий чоловік, і він не буде вам опорою. Навпаки, серйозний чоловік, він може бути сердитись на ситуацію, але він бере на себе відповідальність і він говорить, так, це я тут можу припусти, пропустився помилки, значить, я маю робити те-то, те-то, те-то. Тобто він діє, він не жаліється, він діє. От. І якщо у вас є проблеми, як він на це реагує? Наприклад, якщо у вас є якась проблема, він не каже, ну, як освободишся, позвони. Ні-ні-ні. Це вже дзвіночок. Він говорить, я, я хочу бути поряд. Навіть я можу чимось допомогти. Якщо я не можу чимось допомогти, я буду поряд. Я буду тут ось. Е, можу тобі кави принести, да, можу тобі чаю принести, можу тобі підвезти кудись. Можеш, я хочу бути поряд. Того, що чоловік, який тікає від труднощів, він не є надійним партнером, і потім ви будете просто мати, скажімо так, ну, якусь, якусь, бути прислугою якоїсь великої дитини. Ось так от. Це такий, знаєте, маленький, мабуть, список. От. Можна додати ще, додайте в коментарях, що ви вважаєте, от ви як вважаєте, на що ще треба звернути увагу. Ну, я би звернула ще увагу на те, що чи чоловік каже правду, чи бреше. Ну, це треба перевіряти. Є дуже багато езотеричних якихось методів, наприклад, подивитися його гороскоп, астрологічна якась карта, да? Або нумерологію, там, да, порахувати, подивитись, або, наприклад, навіть карти Таро розкласти, подивитися, що це за людина, як вона себе в якихось труднощах веде, як мені буде з нею в важких ситуаціях, чи вона готова підтримати, розділити, чи це партнер в майбутньому житті, або навпаки, це пасажир, якого я буду вести. Це дуже важливо. Тому критерії, критеріїв багато, да, вони прості, але промовисті. Перше, послідовність у діях, повага до інших, вміння слухати, готовність дбати і зрілість у складних ситуаціях. Ну, а ще, звісно, довіряйте своїй жіночій інтуїції, і бо жінка серцем часто відчуває, що щось не так. Це якраз тоді, коли я кажу, якщо вам здається, вам не здається. Завжди пам'ятайте, чому, бо диму без вогню не буває. Ну і я бажаю вам мудрості, я бажаю вам легкості і віри в себе. І пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть свої приклади, як ви обпеклися. Пишіть свої історії, мені цікаво, я читаю ваші історії, бо ці історії потім можуть допомогти іншій людині не вляпатись. І якщо ви будете розповідати якісь свої цікаві історії з власного життя, я навіть готова їх озвучувати і робити окремі тексти, е, відео, де я буду розповідати історії моїх клієнтів. Ну, а вам я бажаю знайти своє справжнє, серйозне кохання. Це для молоді, для більш старшого віку, мабуть, також, або якщо є воно, це справжнє кохання, то берегти його. І бажаю вам мудрості і гарної інтуїції. До зустрічі!